Сейраш, у нас друга частина і найцікавіше. Дід Мороз. Ця красуня Снігуронька, знаєш, такий ідеал новорічних свят. Я не побоюся того слова, да, секс-символ новорічної ночі, Снігуронька.
<laughs>
Ну, Дід Мороз. Давай поговоримо про ось цю постать. Звідки виник Дід Мороз?
О, там насправді прямо єдиного, ну, щоб 100-відсоткового, да, отакого моменту, от чітко та дата, та дата, ну, його якби немає. Що важливо розуміти, дивіться, у всій фольклорній історії завжди уособленням зими буде або чоловіча фігура, і, наприклад, у Білорусі воно згадується як отой дюдька, Зюська, коротше, той же самий Дід Мороз, який приносить мороз. І він ніфіга не добрий, він є уособленням зими. Так само, як у германців є старуха Кайліх, яка б'є своїм льодяним молотом і викликає завірюху, сніги і льодом покриває землю. Тобто у нас
А Єлопуки?
існували завжди просто безліч прототипів уособлення зими як зими з усією її атрибутами там, і так далі, тому подібне. Дід Мороз як такий згадувався у, не пам'ятаю автора, брехати не буду, бо що Санта-Клаус згадувався у творах одного із письменника, ну, із письменників на образі якраз того якби дядька, це суміш Святого Миколая, який дарує подарунки, із фольклорним уособленням зими, як таке. Тобто тільки із злого фольклорного діда ми робимо доброго діда, який змішався з притаманними якостями Святого Миколая. А Святого Миколая чтили і Святим Миколаєм як такий він з подарунками, і ще з 11 століття є згадки. Тобто ми можемо розуміти, що довгий-довгий пласт існував Миколай, який приносив подарунки.
Мгм.
Потім пізніше з фольклором до різних, дивлячись, про яку ділянку ми там говоримо, Європи, України, у нас домішується фольклорний образ зими, да, зверху на це все навішується.
Мгм.
І ми маємо з вами Діда Мороза, наприклад, як на нашій території.
Мгм.
Тобто у нас Дід Мороз, про Діда Мороза так само більше згадка була з славянського фольклору, європейського фольклору. Не пам'ятаю, я ж кажу, хтось з авторів написав якусь казочку про діда з бородою, який наганяє завірюху і роздає дитинам подарунки. А оскільки була совкова антипропаганда релігійності, ніякого Миколаю бути не могло.
як такого, да, це вже пізніше.
Мгм.
І був остаточно закріплений і популяризований большевиками образ Діда Мороза. Але сам Дід Мороз як персоналій, який несе отаке добро і є помісю, я ж кажу, він в Україні згадується раніше, ніж совок почав оцю антирелігійну відміну.
Мгм.
Тобто там є згадки 19-го, я ж кажу, року, 20-х років, коли згадується у нас Дід Мороз, його ще в поміні не було, тому що як такий образ, це Постишев, і це вже 30-ті, 40-ві роки, 30-й, 35-й, бо якщо не помиляюся, саме у 35-му році Постишев у 1935 році якраз Постишев випустив статтю про те, що от раніше ялинка була тільки у знаті, а тепер, типу, вона должна бути доступна всім дітям, ну, і, типу, давайте Дід Мороза і так далі. Снігуронька. Дуже цікава історія, тому що, знову ж таки, ми говоримо про фольклорне уособлення першою відсилкою на жіночі, да, фольклорні згадки якого-небудь уособлення зими. Хтось схиляється до думки, що це відсилка на ту дівчину, яку начебто слов'яни приносили у жертву в період якраз святкування оцих всіх зимових свят, да, що була та нещасна дівчина, її там поливали водою, вона вмирала, і звідти у нас тягнеться Снігуронька.
А це правда вообще?
Але, а отут дуже цікава штука. Історію про те, що насправді новорічною традицією прикрашання ялинки кишками якоїсь невинної жертви, заморожування тих баб і оця вся історія, насправді дуже цікава штука. Про неї, про цю традицію, типу посилаючися на джерела, писала тільки одна там бабінь, не пам'ятаю, як її звати, але масово до культури це війшло навіть не із-за її дуже з натяжкою історичних трудів, тому що я там, ну, це така напівконспірологічна історія. Це десь на рівні книги Велеса, яка до історії має мало стосунку, тобто ми підтасовуємо те, що нам зручно.
Мгм.
Основною пропагандою оцієї тези є Єгови та баптісти. Тому що саме в їхніх брошурах, починаючи з 70-х років, 90-х років, почали з'являтися отаке обоснування, чому вони не мають святкувати Новий рік, бо у них заборонено в їх напівсектантській двіжусі святкувати такі свята. Тому що і треба було про це якось донести своїй пастві. І там це популяризувалося. У нас немає достоменних, згаданих, 100% історичних доказів, що хто-то поливав ту бабу водою. У нас немає достеменних 100% доказів, що стародавні германці чи кельти вбивали людину чи тварину, її кишками замотували ту нещасну ялинку.
У нас є мінімальні згадки і таїнства ритуалів, які ніхто не знає, що насправді відбувалося. От прям щоб 100%. Тому оця от історія, як я точно знаю, як хтось там стародавні слов'яни морозили ту нещасну бабу, понімаєте? <laughs> Ну, типу, його історично прям 100% немає. Нормальний будь-який історик скаже, це здогадки, це теорії, поки нічим і ніким не доказані. Якщо це там одна згадка на всю історію, ну то ми ставимо під сумнів. Але Снігурочка є відсилкою якраз на оцю а-ля псевдоісторичну штуку і на відсилкою на жіночі уособлення морозу, зими, холодів і зими в жіночій її подобі, а не тільки в подобі діда з бородою, який подарунки роздає.
Мгм. От я просто хотіла на що звернути увагу, що завжди обиралося, ну, у кожного божества є його протилежність у статі, там, земного божества, там, наприклад, Шива Шакті, да? Ну, це такий приклад, да? У всіх богів є дружини, у всіх богинь є чоловіки-боги. І якщо ставити от таке свято класне, як Новий рік, чому Снігуронька була саме онукою? Що це за збочення? Чому дід, ну, чому Новий рік очолював дід як символ зими, а не мороз якийсь там такий красивий, да? Як зараз от змальовують Санта-Клауса. Просто мило подивитися. А чому саме волохатий старий дід? Чому саме молоденька, гарненька Снігуронька? Чому онучка? Ну, а хто батьки цієї внучки, де дід взяв ту онучку?
От, ну, тому що тобі треба було ввести молодого жіночого персонажа, але, ну, молода дівчина мала бути, але як же вона ж не буде дружиною діда, а дідом дід став також не зовсім зразу. Ну, тобто, якби дід, у нас було уособлення морозу у подобі в чоловіка, не зрозуміло яких років, да, як саме із Санта-Клаусом, до речі.
Угу.
Первинно саме цікаво, що художник, один із художників, який для Кока-Коли і популяризував Санта-Клауса, як такого красивого пузатого діда, первинно образ Санта-Клауса взагалі використовували у пропаганді і знущанні політичних карикатур. Тільки пізніше його стали малювати в образі класного діда. Там також не все так просто. По факту
Ой, там дуже цікава рекламна стратегія є, як вони змалювали саме цього діда, де вони його знайшли.
да, от, і дідом Санта став не одразу дідом. Він зображався первинно і згадувався трохи в іншій подобі. Тобто у нас уособлення Діда Мороза, він якби дядько Мороз, ну, грубо давайте так, а дідом він став трохи пізніше, вже з течією цих всіх процесів.
Мгм.
Ж кажу, а як вести жіночий персонаж, молодий жіночий персонаж? Бо саме молодий жіночий персонаж потрібен.
Хтось жвавіший, оця вся історія. Ну, як онучку, ти ж не будеш як дружину, ну що це таке? Йому 70, а їй 20, ну, типу, воно так не працює. Вона ж, якщо ми говоримо зовсім про молоду дівчину, то це прям молода дівчина, це типу підліток, грубо кажучи. Це у нас Снегуроньку грають жінки там різної вікової категорії, да, і не зовсім молоді дуже часто.
Мгм.
Але ж сама первинна ідея, що ми говоримо про помічницю для дідуся, яка роздає подарунки дітям, коли вона є такою ж дитиною, як і вона сама. Ну, грубо кажучи, да, там трошечки постарше, ніж зовсім маленькі діти.
Мгм.
Не, от, але, будь ласка, не відсилайтеся виключно до заморожених нещасних тьоток у страшних, злих, диких племен славян, понімаєте?
Що саме цікаве, баптисти в 90-х роках почали активно святкувати Новий рік. Я знаю це, бо в мене дуже багато друзів є баптистів. Вони у своїх баптистських церквах ставлять новорічну ялинку, вони разом збираються, співають свої баптистські пісні всю ніч. В них є своя традиція, безалкогольна, співоча, класна. Принаймні у нас в Вінниці це є так. За свідків Єгови нічого не можу сказати, бо ми завжди їх остерігалися. І, чесно кажучи, навіть зараз я <laughs> якось проходжу осторонь, бо дуже агресивна в них християнська політика, з якою дуже важко працювати.
Ну, от у них в брошурах 100% прям, от в 100% це можна навіть в інтернеті нарити, за який воно рік, у них якраз описувалася оця вся історія, брошурка роздавалася, у Єгових воно 100% було.
Мгм.
До речі, багато хто із отаких от християнських, як би так сказати, відпочкувань, да, там Єгови, баптісти, свідетелі всякі різні, ще когось, і ще чогось.
Мгм.
Вони з часом вносять корективи в свої сурові традиції, можуть вносити там, да, якісь свята, які раніше не були, а тепер якби можна, а може і не можна, і так далі, тому подібне. Тому що? Тому треба розуміти, що образ діда з бородою, він по факту є фольклорно-релігійним і штучно виведеним, що Санта-Клаус, що Дід Мороз, як такий.
Мгм.
Але цуратися Дід Мороза зовсім, нагадую, не вартує. Можете подивитися історичні довідники, що у нас дійсно згадувався Дід Мороз іще до якби, пропаганди і антипропаганди в совку. От, просто його популяризували потім максимально масштабно.
Ти знаєш, я тобі відкрию секрет. З 2000, напевне, 6 року по 2018 рік я працювала Снігуронькою. Але до 2014 року я була Снігуронькою на новорічні корпоративи, в мене був свій проект, а потім 2014-го ми перезапустили, ми зробили декомунізацію, дуже класно, і ми запустили проект Містер Місіс Санта. Санта Він UA ви можете знайти в Інстаграмі. Що хочу сказати, дуже цікаво, що Ти навіть не уявляєш, скільки багато різних дивовижних, просто якихось скажених історій з нами відбувалося в образі Діда Мороза і Снігуреньки. Це просто дивовижно. Розкажу тобі одну історію. А їх було безліч, і кожного року був якийсь свій новорічний марафон. Одного разу ми стояли, чекали в нас між замовленнями, це було новорічної ночі, ми стояли, чекали між замовленнями, в нас було десь хвилин 40, і ми якраз мали змогу попити спокійно кави. В нас була залізна традиція, Дід Мороз і Снігуренька не мають права вживати алкоголь, бо до дітей треба приходити як до своїх дітей, навіть, ну, тверезими, не треба <laughs> дитині псувати свята. І ми сидимо, п'ємо каву в машині, мерзнемо, тут мені дзвонить номер телефону, незрозумілий, там батько кричить, свариться, коли ви приїдете? Я кажу, стоп, я перепрошую, вас немає в моєму замовленні, в мене є стоп-лист, я особисто збирала всі заявки, я не можу привітати вашу дитину, бо, ну, типу, я не знаю, хто ви. Він диктує адресу, і я розумію, що ми стоїмо, п'ємо каву, а ми спинилися рандомно. Ми стоїмо, п'ємо каву під цим будинком. Я кажу, окей, давайте ми зайдемо, привітаємо. Ми заходимо, вітаємо дітей. Ми не знаємо нічого про дітей, ми не знаємо нічого про батьків. Там троє діток, ми вітаємо, все. Одна дитинка дуже сильно хворіла тоді, а одна дитинка була дуже щаслива, що мама і тато були разом, бо батьки були розлучені. В неї насправді мрія була, і лист, який вона писала, і її найбільша мрія, щоб мама з татом побули разом хоч трошки. І от дитину на хоч трошки привезли, щоб разом привітати. Ми роздали подарунки, погралися, все супер, все бомбецько. І потім ми виходимо, з нами розраховуються, я така, типу, а ми навіть за ціну не домовлялися, розумієш, я не знаю, хто ці люди. І я кажу, як ви взагалі дізналися? Він каже, я набираю свою снігуроньку, з якою я домовився, і я потрапляю до вас. Він набирає цю снігуроньку при мені, там абсолютно інший номер. І в мене дзвонить мій телефон. Я кажу, ви розумієте, що тут навіть цифри інші, як таке може бути? Виявляється, що в них Дід Мороз і Снігуренька з попереднього замовлення трошки мекнули, і десь по дорозі щось пішло не так. І вони не змогли приїхати і були не на зв'язку. Як вони дозвонилися до нас, ми не розуміємо по сьогоднішній день. Але в дитини, яка забажала, щоб мама з татом були разом, була ось ця мрія, і вона справдилася. Хоч на півгодини, але справдилася. І таких новорічно-різдвяних див було дуже багато. Коли ми приїжджали на адресу, на яку ми не мали приїжджати взагалі. І в мене навіть сміялися мої напарники, мої партнери.
Каже, це якесь новорічне диво, новорічна магія. І дійсно з нами от саме в цей період відбувається якесь таке потокове диво, коли ти робиш класно для других людей, які дійсно потребують цього. Щось в просторі є, якась магія є, тому я тебе і питала.
Ні, безумовно, ні, вона є, просто вона, я ж кажу, розтягнута у часі, бо в тебе напрацьована купа, в тебе весь місяць напрацьований різними людьми, різними традиціями. Звичайно, воно ж буде, воно звичайно буде. І ніхто не відміняв новорічних традицій, складних або не складних, да, для когось це психологічне оновлення, поновлення, от там, я не знаю, спалювати ті бажання в тому бокалі, понімаєш, і пити потім ото, да.
Я це робила, воно збулося, прикинь.
Да, от, але ж воно так або інакше буде працювати.
<laughs>
Але який момент? Воно буде однаково гарно працювати і в період Різдва, і в період Нового року, і в період другого Різдва. <laughs> Ну, я маю на увазі, потім по старому календарю, ну, коротше, воно буде, в принципі, працювати в цей період. А по-гарному можна хильнути собі з запискою, там, спаленою з концентрацією волевиявленням, в принципі, хоч кожен день, починаючи від Святого Миколая, дня там волонтера Збройних сил, громадського діяча, як зараз, да, і закінчуючи туди по старий Новий рік, все нормально. От, а я можу собі дозволити і ще далі, тому що в мене 16 січня день народження, тобто то взагалі хорошо, я можу не просихати до кінця майже січня. Ну, типу, в мене, можу хоч кожного дня загадувати і ковтати, але якось так. <laughs>
Що ти підказуєш? Ти теж хочеш Нового року? Це в мене просто <laughs> підказки.
Угу. Ну, особистий новорічний, да, подарунок, да-да-да, волохатий.
Да. Сейраш, я тобі дуже вдячна. Насправді, в нас вийшло два дуже класних випуски. Шановні глядачі, я ж знаю, що цей випуск вийде в запису, і Сейраш вже щось опублікує на своїх соцмережах, але я хочу тебе привітати з тим, що ти сьогодні отримала нагороду, дуже важливу за свою роботу, за свою працю, за те, що ви своєю командою, і ти, зокрема, постійно волонтериш, допомагаєш військовим. Покажи, що тобі подарували сьогодні. Розкажи, що це.
Це хрест громадських заслуг героям без зброї. То просто пацани не знають, що чи є в мене зброя, чи ні, тому буде героєм без зброї. <laughs> Ні, на сьогодні в день волонтера якраз нагороджували і запросили, і це дуже приємно. От, і тому я тут з квітами, з хрестом, от, подарунковим, з посвідченням до цієї нагороди. Дуже, дуже вдячна за цю нагороду, а ще більше вдячна чоловікам, жінкам, хлопцям, які там були. От, всі привітали, ми всіх привітали, концерт гарний подивилися, всі пообнімалися. Хоч побачиш вживу на таких заходах людей, яким ти передаєш допомогу дистанційно.
<laughs> Мене ніколи не бачив в житті особисто, то хоч побачиш. Ну, от, дуже мені було приємно слухати від хлопців військових, що вони мене дивляться. І дивляться вони мене не скільки в контексті якихось прогнозів, а скільки в моєму такому соціальній позиції, мабуть, в позиції того, які речі я намагаюся доносити і говорити, ну, да, проблематику, з якою ми дійсно стикаємося, з яким стикаються військові, які проблеми є, що вони там переживають, що ми тут переживаємо, і яка у нас має бути спільна певна хвиля. Да? От, ну, от за це мені сьогодні дякували. Мені було, мабуть, максимально приємно якраз це почути, тому що коли велетенський статний дядько з погонами тобі каже: дякую, дивлюся, ти такий: о, дякую, що ви мене дивитеся, о, ті пучки. От, якось так.
Дякую тобі, Сейраш, за твою працю. Дякую всім волонтерам за їхню працю, а всім нашим військовим дякуємо за те, що ми можемо записувати ці випуски, жити, говорити, дихати. Дякуємо за все, що ви для нас робите. Обіймаю всіх. Вітайте один одного з Різдвом, з Йолем, з Новим роком. Частіше говоріть один з одним, підтримуйте себе, своїх рідних. Харків, обіймаю.